Якщо зазвичай в медитаціях, аби кудись потрапити, треба було прикласти якихось зусиль, то в просторі Марсу я подивився на якусь гору, яка знаходиться далеко-далеко, майже за горизонтом. І наступної миті я опинився на цій горі. Потім я подивився в інший бік, і я вже там. І вже починаєш боятися, що не треба нікуди дивитися. Так, куди нам далі їхати? Ну, мабуть, сюди. Починаєш боятися, що не треба нікуди дивитися, бо ти вже не знаєш, куди тебе викине. Але з часом приходить досвід. Вчишся це контролювати. Вчишся дізнаватися, а куди саме тобі потрібно. І через деякий час приходить знання, що в цьому місці сили більше, в цьому місці сили менше. І треба знайти, а де ж сили найбільше. І я ще не знайшов це місце, але я близько. Але взагалі такі в мене враження, що настільки мені Марс подобається. Перший раз таке. Я вже зловив себе на думці, що я б там, якщо б була б можливість, я б там назавжди залишився в цьому Марсі.